Сьогодні унікальна просто книга мого улюбленого Сергія Васильовича Піддубного. Я вам зачитаю тільки деякі назви е, певних розділів цієї книги, і ви вже зрозумієте, що цю книгу варто прочитати. Перші наші літери зафіксували мисливці на мамонтів. Підтвердження давності мови України Русі на камені. Якщо ви вільні люди, ви маєте розмовляти відповідною мовою, бо це саме українська мова. Чи є така мова, як українська, і чи зафіксованість свідчення в Біблії? Філософія українських слів, кожна літера від Бога, українська мова, мов усіх основа, наша пам'ять, наші крила, наша слава, наша сила. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами письменниця Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Книги про Україну». Ви пам'ятаєте, що в цій рубриці я роблю огляд якоїсь книги, яка є в моїй власній бібліотеці, і яку я вам рекомендую для розширення свого кругозору, якщо ви, так як і я, вивчаєте нашу українську культуру, традиції, обряди, хочете краще розумітися на тому, хто такі були наші пращури, що вони нам передали і що ми маємо цінувати, маючи такий спадок. Сьогодні унікальна просто книга мого улюбленого Сергія Васильовича Піддубного. Нагадаю, що Сергій Піддубний прославився величезною кількістю досить е, цікавих книг, і в мене його книг, ну, є так чимало, скажімо, може більше десятка. Але сьогодні я вам хочу представити його книгу саме «Українська мова – мова вільних людей». От мені навіть ця вже назва, і задля е, цієї просто назви вже варто купити цю книгу, особливо для тих, хто ще сьогодні сумнівається, е, чи варто, чи не варто переходити на українську, і це важко, чи не важко. От почитайте цю книгу, зараз я зроблю її огляд, і ви зрозумієте, що так, якщо ви вільні люди, ви маєте розмовляти відповідною мовою, бо це саме українська мова. Тож, Сергій Васильович Піддубний, як пише і розповідає нам Вікіпедія, це український журналіст, публіцист, етнограф, краєзнавець, дослідник української мови та історії, перекладач та коментатор Велесової книги, засновник багатьох газет, журналів, автор десятків неймовірних книг, і в тому числі цієї, яку я сьогодні вам презентую. Тож, українська мова, мова вільних людей, Сергій Піддубний.
Книга на двісті вісім сторінок в твердій палітурці. Видавець Київ ФОП Стебеляк. Видана ця книга в дві тисячі двадцятому році. І, звичайно, це книга, яка дає нам дуже потужне розуміння великого коду нації України Русі, такого, яким є мова. Заглядаємо з вами зразу всередину книги. Що ми бачимо? Ми бачимо певні ілюстрації. Ми бачимо, що книга на білому гарному папері зшита, тобто буде гарно читатися якісно. Я дуже люблю гарно зроблені книги. І ми з вами зразу загляну, заглядаємо до змісту цієї книги. Я вам зачитаю тільки деякі назви е, певних розділів цієї книги, і ви вже зрозумієте, що цю книгу варто прочитати. Читаючи вже розділи, ми з вами автоматично можемо заглибитися і зацікавитись. Ну, звичайно, спочатку, що таке мова, що таке слово. А далі йдуть такі назви. Числа як свідки стародавності мови. Перші наші літери зафіксували мисливці на мамонтів. Підтвердження давності мови України Русі на камені. Далі дуже цікава, цікавий розділ, який називається «Письмо на цурці». Чесно кажучи, я не знала, що таке цурка. Чи знаєте ви? Напишіть мені, будь ласка, під цим відео. А я, перегорнувши саме сторінку, на сорок п'ятій сторінці йде цей розділ, вам просто зачитаю цікавий фрагмент. Одиниці знають, що йдеться тут про винайдене скитами таємне письмо, за допомогою якого передавали важливі повідомлення. Брали дві одинакової довжини та діаметру палиці, і одну передавали тому, хто відбуває в далеку дорогу. Для того, щоб донести відповідне повідомлення, вирізали довгу і вузьку смугу пергаменту, намотували її на палицю, не залишаючи на ній проміжків, так, щоб уся поверхня палиці була обмотана цією смужкою. Потім повздовж робили на ній напис. Після цього смужку знімали з палиці і передавали її з посланцем адресатові. Адресат міг прочитати повідомлення тільки тоді, коли намотає таким самим чином смужку послання на свою палицю. Ця палиця чи, чи чурка називалася скитало, а стрічка смужка – код. Ось таким е- способом передавалися е- листи українцями один одному. Ще, уявляєте, в далекому дев'ятому столітті. Ось про це ви також прочитаєте в цій книзі. Далі тут про те, що стверджує Біблія про нашу мову. Чи є така мова, як українська, і чи зафіксовані свідчення в Біблії. Філософія українських слів. Кожна літера від Бога, кожна літера як божественний прояв, сили добра і зла в українській мові, імена людей як імена богів, молитва як код мови, про, про що і про кого співали наші предки, походження слова козак і так далі. Дуже багато цікавої інформації ви дізнаєтеся саме з цієї книги. Чи рекомендую вам для вашої бібліотеки? Звичайно, тому що я нагадаю вам, що я вам тут розповідаю про книги, які мене вразили, які я вважаю перлинами своєї бібліотеки і які я пильно буду зберігати, щоб передавати своїм дітям, внукам і далі нащадкам. Сподіваюся, що паперові книги через десятиліття і навіть століття залишаться тими, які будуть бажані, прочитані. Як то кажуть, дай Бог, щоб тільки змогла витримати ця типографічний друк ці роки. Але тут дуже гарний типографічний друк, це я вам точно знаю, скажу як знавиця цієї, цієї галузі. Тож рекомендую вам книгу, книга Сергій Піддубний «Українська мова, мова вільних людей». Ну і е, обов'язково хочу вам завершити надихаючим віршем Сергія Піддубного, який опубліковано на обкладинці книги. Українська мова, мова Велесова, світу слово дала, в гіллі колисала, в гіллі рода дуба, добра, мудра, люба, з отчого порогу нас веде в дорогу. До висот високих, до глибин глибоких, де кохані очі, промінь серед ночі. Українська мова, мов усіх основа, наша пам'ять, наші крила, наша слава, наша сила. Тож, до зустрічі на каналі Калина. Слава Україні! Слава українському народу!